Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал, та сьогодні в цьому відео ви побачите одинадцять ідей оформлення планеру. Що ж, починаємо. Перша сторінка, яка має бути обов'язково у вашому планері, це About Me, тобто, що в перекладі з англійської мови про мене. Тут ви записувати можете абсолютно все, коли у вас день народження, що ви любите, не любите, звідки ви, які у вас домашні улюбленці, ваші хобі та багато чого іншого. Що ж, друга ідея, яка також повинна обов'язково бути у вашому планері, це розворіт на тему, що робити, коли мені нудно. Я думаю, у кожного є такі дні, коли не хочеться робити нічого, а цей розворіт вам буде у нагоді. Записати тут можна абсолютно все, але головне те, що ви любите, та щоб вам не набридло. Наприклад, займатися спортом, прийняти душ, повчити трохи мову, яку ви вивчаєте, та так далі. Наступний розворіт у нас називається My Dream Trips, що означає «Мої поїздки мрії». Сюди ви можете записати країни, які хочете відвідати, та, наприклад, якісь конкретні місця, які варті вашої уваги. Ну а я це все прикрасила маленькими наліпочками та малюнками, що дивляться досить естетично. Наступна ідея My Ideal Day – мій ідеальний день. Тут ви записуєте максимально продуктивний день, який вам подобається і який, по вашій думці, ідеальний. Я так робила з моїм ідеальним зимовим днем. Наприклад, записуйте оптимальний час, коли ви встаєте та лягаєте спати. Ваш улюблений сніданок, ваші улюблені справи, які ви робите, та таке інше. Наступний розворіт – це Morning Routine. Сюди я записала свої найулюбленіші справи, але також не забула, щоб мій ранок був продуктивний. Наприклад, займатися пілатесом, зробити здоровий сніданок, не дивитися в телефон, прийняти душ, вітаміни, погуляти та таке інше. Але записуйте свої плани, які приносять вам задоволення. На екрані ви можете побачити, як я оформлювала цю сторінку в минулому своєму планері. Шоста ідея, що знаходиться в моїй сумці або рюкзаку, те, що ви носите. Тут я записала обов'язкові речі, які мені потрібні, та щоб я їх не забула. Оформити цю сторіночку ви можете по-різному, як ваша душа бажає, та записувати саме ті речі, які необхідні вам, бо, наприклад, ліп-комбо або щось інше комусь не потрібно. Наступна ідея I'm a girl who loves. Тобто я дівчинка і я люблю, і малюєте, або можете наліпити якісь наліпки, те, що вам подобається. Наприклад, для мене це journaling, мейкап, шопінг, skincare і таке інше. В майбутньому буде дуже цікаво подивитися, як ваші інтереси, ваші улюблені речі змінилися.
Восьма ідея My Vibe. Так само малюєте або наклеїте наліпки, що для вас асоціюється з вашим вайбом. А якщо не знаєте, можете запитати у друзів, з якою річчю або з яким заняттям ви у них асоціюєтесь. Буде цікаво дізнатись думки інших. Далі в нас йде шкільний лайфстайл. Тобто, що ви повинні зробити, одягти, покласти до школи. Наприклад, є такі категорії, як сос, одяг, шкільні речі, обов'язково. Якщо ви забули, що ви маєте класти до школи, то ви можете підгледіти цей розворіт і, можливо, ви згадаєте. Далі йде My Holidays, тобто мої канікули. Тут я написала справи, якими я можу займатися під час е, весінніх або літніх, або зимових канікул. Ну і остання ідея, яка робиться зазвичай в кінці року, це колесо балансу та цілі на наш майбутній рік. На початку року ви можете записати свої цілі, як ви себе відчуваєте, та зрівняти в кінці року. Тож моє відео добігає кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на цей канал та на інші мої соцмережі. Люблю вас, па-па!